Mercedes GLE 2016 року, 2.2 дизель. Відео не стільки про самий ремонт, скільки про сканери. Отже, заїхала машинка із ось такими помилками. Витратомір повітря 1 функціональне порушення. При цьому, що цікаво, якщо помилку видалити і зробити дорожній тест, то тоді вона може змінитись на ось таку, вже на електричну частину витратоміра. Якщо її знову видалити і ще покататись в інших режимах, то може з'явитись помилка по тиску у впускному колекторі, фактично по результату роботи турбіни. Одним словом, стає зрозуміло, що блоку керування не подобається те, як двигун дихає, тому було б цікаво передивитись параметри в реальному часі, які описують цей процес. Тобто нас цікавить тиск у впускному колекторі, бажане, фактичне, а також значення із витратоміра. Як ви вже помітили, першопочаткову діагностику почали лаунчем через те, що планшет все ж таки зручніший за ноутбук, але якщо говорити про параметри в реальному часі, то тут все доволі скудно, як не дивно. Тобто ось якщо ми обираємо вкладку «Проверить регулирование давления нагнетаемого воздуха», то тут, на жаль, є можливість передивитись тільки фактичне значення, тобто те значення, яке інтерпретується власне самим сенсором надуву. До речі, їх тут є два, B51 та B54, але при цьому у нас немає можливості подивитись бажаний або заданий тиск, тобто той тиск, який комп'ютер самий хоче створити, накомандувати. Звичайно ж, це дуже сильно ускладнює діагностику, тому що якийсь тиск у впускному колекторі ви бачите, але наскільки він адекватний, звичайно, що ви не знаєте, тому що для кожної режимної точки є якийсь свій адекватний тиск. Але коли у вас одночасно є можливість виводити в параметрах в реальному часі фактичне та задане значення надуву, то тоді у вас все просто, ви просто порівнюєте ці дві цифри і по їх відповідності або невідповідності розумієте, в якому стані у вас система регулювання надуву. Тому спробували взяти інший сканер, в даному випадку це Bosch KTS 590. І тут, якщо ми знову ж таки обираємо параметри в реальному часі, до речі, прошу вибачення за таку погану якість відео. Справа в тому, що всі ці ролики скидали мені мої колеги, скидали через Viber, а Viber, як ви знаєте, дуже сильно стискає відеофайли, ну і відповідно ріже якість. Пишемо в пошуку надув і бачимо, що тут вже трошки більше параметрів, і найголовніше, тут є задане значення, тобто те значення, яке хоче створити комп'ютер. Відповідно, тепер вже з'явилась можливість зробити дорожній тест і подивитись, наскільки бажане значення співпадає із фактичним. І тут доволі чітко видно, що в нас десь на півбара є недодув, тобто бажане значення нижнє більше, аніж фактичне значення верхнє. Отже, як бачите, наявність всього лише одного важливого параметру в реальному часі сильно спрощує життя в діагностиці. Тут же стало зрозуміло, що проблеми із недодувом, чесно кажучи, довго ми з тим розбирались, перевіряли турбіни, тим більше, що тут у нас бітурбо, так, тобто тут є дві турбіни, вони доволі хитро працюють в трьох режимах, перемикаються, там є різні клапана.
Довго бавились, мучились, але в кінці вийшло, що насправді проблема була в одному з сенсорів надуву. Їх тут, як не дивно, два є. Сенсор надуву низького тиску B54 та просто сенсор надуву B51. Отже, як бачите, конкретно в цьому випадку на цьому Мерседесі на 651 двигуні КТС мав перевагу перед лаунчем через те, що в нього банально був параметр в реальному часі, який показував бажане значення тиску надуву. Їдемо далі. Ще один приклад. Iveco Daily 2017 чи 2018 рік. Отже, також підключились до нього за допомогою Launchpad 5, відсканували весь автомобіль, зробили звіт помилок і, власне, ось що ми маємо. Деякі системи адекватно розпізнались і адекватно описані помилки. В інших системах ми бачимо, що в нас є проблема. Ось, наприклад, в бортовому комп'ютері є дві помилки, які не описані, так, тобто є якісь цифри і not defined, фактично ніякої корисної інформації для діагноста воно не несе. Єдине, що ми розуміємо, що якась помилка є, але яка саме, за що вона відповідає і що системі не подобається, ми не розуміємо. Аналогічна ситуація, як бачите, і в блоці керування двигуном, тобто одна помилка по генератору описана, інша не описана, not defined. Аналогічна ситуація і в Lane Departure System та в радіо. Крім того, зверніть увагу, що за допомогою Launchpad 5 в нас не вийшов на зв'язок електропідсилювач керма, з яким також були проблеми. Далі знову ж таки спробували підключитись KTS 590, а VIN-код в автоматичному режимі він, на жаль, вичитати не зміг. Але якщо обрати автомобіль вручну, то в принципі він без проблем підключився, прочитав весь автомобіль по всім блокам, по всім системам і створив звіт помилок.
Ось тут є вже рейка рульова. А лаунч не показує, що вона є. Звісно, функцій тут в ній небагато, але є. Вроді сходиться.
Ну а стосовно тої помилки в блоці керування двигуном, яка не відображалась лаунчем, виявилося, що була проблема по сажовому і примусова регенерація допомогла. Але, на жаль, хлопці не зазняли мені цей процес. Ще один доволі цікавий випадок. Mercedes V212 12 року в такому доволі таки добитому стані, через що виникло бажання перевірити пробіг. І, власне, знову ж таки, за допомогою Bosch KTS 590 в нього є така опція перевірки пробігу. Насправді суть її полягає в тому, що КТС буде стукатись у всі блоки керування, де так чи інакше зберігається пробіг, і виводити це значення на екран, що доволі зручно, тому що не потрібно знати, в якому блоці і де саме може лежати пробіг. Отже, як бачите, в селекторі та в замку запалювання в нас 236 тисяч кілометрів, а в блоці керування двигуном не багато не мало 936 тисяч кілометрів. При цьому на панелі приладів, звичайно, що буде менше значення, тобто 236 тисяч кілометрів.
Окей, друзі, можливо, тут у вас склалось враження, що KTS 590 це ледь не панацея, і він там 100% кращий за Launch і так далі. Насправді це все дуже ситуативно, тобто є автомобілі, де KTS 590 справляється краще за інші сканери, є і навпаки ті ситуації, коли KTS 590 взагалі ніяк не справляється. Особливо, мабуть, це буде стосуватись свіжих автомобілів з американського ринку, тому що, наприклад, я пам'ятаю, що колись приїхав Ford Escape 2017 року, і КТС не зміг до нього підключитись ніяк, окрім OBD2 режиму. Також подібна ситуація була і з Honda Accord, і найбільше я здивувався, коли до мене приїхала Jetta 2014 року, теж американець, як не дивно, із дизельним двигуном. І КТС при спробі підключитись до блока керування двигуном видав мені, що цей блок керування чомусь не підтримується, і знову ж таки працював з ним виключно в OBD2 режимі. Наскільки я розумію, це пов'язано із тим, що 590 в своїй стандартній ліцензії не підтримує американський ринок, і тому це, скоріш за все, програмно просто підрізано. Також якось приїхала Audi Q8, про неї, до речі, ще буде повноцінне відео, все ніяк немає часу змонтувати. І там теж я спробував скористатись KTS 590, і він відпрацював насправді так собі, тому що тут ми маємо зворотню ситуацію до попереднього Iveco, тобто там Launch не міг визначити помилки і писав невідомий дефект. Тут же КТС на цій Q8 також не всі помилки відобразив. Ось, наприклад, бачите, в системі керування трансмісією та в системі ABS в нас є невідомі дефекти без якогось опису, які фактично не несуть ніякої корисної діагностичної інформації. Хоча Launch в даному випадку вже був в виграшній позиції і без проблем відчитав ті самі коди та адекватно розпізнав їх. Але навіть незважаючи на ці нюанси, я вважаю, що KTS 590 це доволі сильний сканер, причому не просто сканер, а діагностичний комплекс, тому що він також включає в себе мультиметр та осцилограф двохканальний і також включає в себе базу даних EasyTronic, яка, до речі, є доволі таки прикольна база, тому що в ній часто можна знайти електросхеми, опис системи, відомі несправності, коли хтось щось подібне вже вирішував і фактично є повністю готове рішення, а також багато різних довідкових технічних параметрів, ну, наприклад, яку оливу треба використовувати, каталожний номер якоїсь запчастини, заправочні ємності і так далі, і так далі. Звичайно, що це все працює не 100%, тому що є автомобілі, які в цій базі описані доволі гарно, є автомобілі, які не описані взагалі. Тому, друзі, суть та меседж цього відео скоріше полягає не в тому, аби розказати вам про функціонал сканера KTS 590 від компанії Bosch, тим більше, що детальний півторагодинний огляд на нього я вже знімав, а скільки в тому, аби на його прикладі показати вам, що навіть якщо ви будете купувати доволі хороший, дорогий за декілька тисяч доларів Сканер або навіть діагностичний комплекс, як Bosch KTS 590, або, наприклад, якийсь Launchpad 7, або, скажімо, Autel 919, або, скажімо, ThinkTool Master 2 від компанії Thinkcar, то це насправді не панацея, особливо в тих випадках, якщо ви є мультимарочний, мультисистемний діагност, то один навіть дорогий, навіть найтоповіший сканер повністю не закриє вам усі ваші потреби. Мабуть, єдиний варіант, коли це більш-менш спрацює, це в тому випадку, якщо, наприклад, ви займаєтесь виключно однією маркою і ви для цієї марки придбали дилерське діагностичне обладнання. Тоді, відповідно, цей комплекс був розроблений для діагностики саме тої марки, з якою ви займаєтесь, і, відповідно, він має абсолютно повний функціонал по цій марці, і те питання у вас закрито. Ну а якщо ви мультимарочник, то так чи інакше вам треба мати декілька різних сканерів, бажано від різних виробників. Причому, коли я кажу різних виробників, мається на увазі, щоб вони були дійсно різними, а не просто різними назвами одного і того ж самого, як, наприклад, у випадку із Delphi та Autocom, Launch, Topdon та Thinkcar, Autel та Otofix і так далі. Окей, друзі, на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, це відео хоча б для когось буде корисним. Ну а я хочу, як завжди, побажати всім якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.